Анна вступає до університету. Анна завжди була нетиповою дівчиною. Хоча вона всім серцем вірила в любов і любила свого чоловіка, вона постійно цікавилася наукою і літературою. Їй завжди було трохи сумно через те, що вона займалася лише самонавчанням. Самостійно читала в замку книги, дізнавалася у мудреців цікаві факти про історію і їхні думки щодо майбутнього. Університет і студентське життя завжди були для Анни казкою і мрією. Але одного разу сніговик розповів їй про те, що всього в декілька годинах їзди від королівства є один старовинний університет. Не може бути! Як думаєш, Олафе, мене візьмуть туди? У мене ж навіть шкільної освіти немає. Звичайно, візьмуть, ти дуже розумна, відповів сніговик. Королева зрозуміла, що їй потрібно вблагати Крістофа відпустити її на навчання. Але чоловік був шокований, почувши, що його дружина хоче поїхати так далеко. Ти ж королева, ти повинна правити в королівстві. Не хвилюйся, я вже всі процеси делегувала. Поки що замість мене будеш правити ти. Але ж як ти зможеш бути так далеко від мене? Я буду приїжджати на вихідних. Ех, я буду сумувати. Любове моя, тобі потрібно терміново знайти якесь хобі і теж отримати вищу освіту. Крістоф знав, що його дружина дуже вперта, і переконати її у нього не вийде. Так як Крістоф щиро кохав Анну, незабаром він підтримав її рішення. Він розумів, що навчання зробить Анну щасливою. Я боюся, що не вступлю, сказала через тиждень Анна чоловікові. Вона вже тиждень вчила програму для вступу до університету, і їй здавалося, що вона постійно геть усе забуває. Але ж ти королева, а твоя сестра володіє магією. Чому б не задіяти твої зв'язки або її магію? Ні, я зроблю це сама. Інакше немає жодного сенсу. Я хочу все робити чесно і бути справді розумною.
Днями й ночами Анна навчалася в бібліотеці. Крістоф тим часом мудро правив королівством. Нарешті настали дні іспитів. Анна вирушила до університету в таємниці від Ельзи. За весь цей час вона так і не сказала сестрі про те, що вирішила стати студенткою. Їй здавалося, що та її не зрозуміє. На іспиті Анна приховала обличчя, сподівалася, що її ніхто не впізнає. Вона не хотіла, щоб до неї ставилися по-особливому, тільки тому, що вона королева. Результати іспиту були відомі вже через тиждень. Анна вступила до університету. Вона була надзвичайно рада своїм успіхам і нарешті змогла розповісти сестрі про це. Що? Ти тепер студентка? Здивувалася Ельза. Так. Але ж як королівство? Як же трон? Крістоф прекрасно справляється. Я допомагаю йому на вихідних. А для мене книги і знання – це така радість. Ельза обурилася. Вона подумала, що її сестра безвідповідальна. Як можна залишати королівство і робити те, що тобі подобається? Адже у Анни був борг. Але Ельза згадала холодне серце і те, що Анна вже вдвічі врятувала її життя. Вона постаралася заспокоїтися і спробувала зрозуміти сестру. Анна, я все одно не розумію. Як ти можеш їхати від нас так далеко? Заради чого? Заради книг? І заради нудних лекцій? Студенти все вчать, щоб врешті-решт володіти тим, чим ти вже і так володієш. У тебе є землі, замок, чоловік. Навіщо тобі потрібне навчання? Ельза, ти не розумієш. У тебе є магія, і магія робить тебе щасливою. А знаєш, що робить щасливою мене? Дізнатися багато цікавих фактів про минуле, історію людства, про причини війн.
і способах уникати війни в майбутньому, про землеробство і скотарство. А знаєш, як прекрасно читати літературу? Я не дуже люблю читати. А я обожнюю, і для мене це справжнісінька магія. Потрапити в інший світ, стати учасницею подій і переживати все те, що переживали герої. Зрозумій, для мене навчання – це магія. Ельза побачила, як світяться очі її сестри, і міцно її обійняла. Я не поділяю твоєї любові до книг, але я бачу, що це робить тебе такою щасливою. Я підтримую тебе, сестра. Анна була неймовірно щаслива. Її рідні підтримали її вибір, і вона могла стати справжньою студенткою.